Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Е, У неділю, двадцятого жовтня, місяць буде знаходитися в знакі зодіака Близнюки в протистоянні до Венери. Жіночі планети в протистоянні. Це означає, що у жінок буде протистояння проти чогось, що призведе до комунікацій, спілкування і активного такого руху. Ну, у чоловіків це може проявитися як теж якась такі протистояння в комунікаціях, в логістиці і в пересуваннях. Близнюки – це комунікабельний знак зодіака, тому неділя – це день, коли двадцятого жовтня, коли багато спілкування. <clears throat> Потім в понеділок, двадцять першого жовтня, місяць з'єднається з Юпітером. Це означає, що буде, ну, оптимістичний більш настрій і таке відчуття перспектив в понеділок, перспектив своїх, принаймні, найближчих справ. Понеділок, вівторок акцентує тему навчання, тему навчання школярів. Потім всередині тижня більш складні астрологічні аспекти. У вівторок потрошку це починає впливати. <clears throat> Сонце стає під кутом дев'яносто градусів до Плутону. Це означає, що люди щось втрачають, це означає облом ініціативи, критику лідерів, критику президентів, також втрати президентів і втрати в начальників, більш жорстку поведінка начальників, більш, ну, такі фатальні процеси в керуванні. У <clears throat> вівторок місяць заходить в знак зодіака Рак, це підсилює емоції. Вже приблизно місяць в знаці зодіака знаходиться Рак, це Марс, планета знаходиться в знаці зодіака Рак, це підсилює емоційність, скритність, інтровертність і внутрішні такі активне переживання людей, які можуть не знаходити реалізації в діях, але внутрі люди переживають. Ну і вівторок місяць в Раці, він додасть ще керосіна в цей вогонь переживань. Тобто акцент у вівторок і середу на домашніх, сімейних і внутрішніх процесах, поки місяць в Раці. І от в середу вечора, ввечері місяць з'єднується з Марсом. Точне з'єднання буде з середу на четверг вночі. Ця позиція, вона під час війни може означати підвищені кількості удари по житловим будинкам, по цивільному населенню, агресія проти народу. Також це може означати якісь заяви керівників держави, які створюють, ну, типу як удар по народу. Ці заяви вони роблять, ну, кризовий удар по народу. Середа, четверг – це самі кризові дні в цьому тижні. Кризовість заключається в темі плутонічній темі відмови, темі того, що люди щось втрачають або зміряю, змиряються з, з потерями, з якимись потерями. До середи Сонце знаходиться наприкінці знака зодіака Терези, до середи. Точніше, до вівторка. В середу вже Сонце переходить в знак зодіака Скорпіон. Що це означає? Це означає, що о, неділя, понеділок, вівторок, Сонце, знаходячись наприкінці знаку зодіака, створює психологічне відчуття закінчення чогось, відчуття, що ну, процеси якісь закінчуються, але нові не починаються. Потім в середу, коли Сонце перейде в знак зодіака Скорпіон, почне формуватися якісь нові події, нові процеси. Перехід Сонця в Скорпіон – це кризовий процес. В середу день можна прогнозувати зайву ініціативу людей. Тобто я б рекомендував в середу, якщо у вас виникає бажання щось по власній ініціативі зробити, якусь гіперактивність проявити, то я б рекомендував в середу, якщо ви не впевнені в тому, який буде результат, стриманість і не проявляти дуже сильно активної ініціативи. Бо якщо ви не впевнені в тому процесі, це може призвести до ну, кризових наслідків якісь, навіть травм. Це травмонебезпечний період, середа і четверг. У багатьох людей це проявиться як травма не фізична, а психологічна. Травма, відчай або ну, якась емоційна така проблема. В четверг місяць переходить в знак зодіака Лев. Це, це означає, що проявляється те, що в середу у вівторок було тайним, те, що в першій половині тижня людина скривала, не говорила, то в четверг вона ну, почне і в п'ятницю люди почнуть про це говорити. Наприклад, в карті Володимира Зеленського є місяць в знаці зодіака Лев. Це призводить до того, що Володимир Зеленський любить виступати, хизуватися, а також розказувати про щось тайне. Ну, наприклад, розказувати в дві тисячі двадцять третьому році, що буде контрнаступ, зараз розповідати про план перемоги, тобто така демонстративність, бажання працювати на показ, а також ну, відкритість і щирість ну, в якихось ну, внутрішніх процесах. Тобто і от в четвер, і в п'ятницю це буде більше відкритість, більша щирість в людей, менше ну, люди будуть таїти або висловлювати те, що накопичилось за першу половину тижня. Це хороший період для відвертості.
Знак зодіака Лев акцентує тему дітей, тому в четвер-п'ятницю увага прикута до дітей, і це хороший період, щоб, ну, з дітьми для якихось справ, ну, пов'язаних з дітьми. П'ятниця – це один з найбільш, я вважаю, гармонічних періодів на, на, на цьому тижні для якихось, ну, важливих справ. В суботу <clears throat> місяць ще знаходиться в Леві, а, а ввечері перейде в знак зодіаку Діва. В неділю сонце, місяць буде знаходитися в знакі зодіака Діва двадцять сьомого жовтня. Це хороший період для уборки, готування, ну, якихось роботи, якихось справ. Тобто не субота на наступних вихідних більш робочий день, а неділя. Ввечері в неділю, двадцять сьомого жовтня, така конфігурація планет на небі відбудеться, яка означає, ну, яка означає проблеми в основному внутрішнього содержання. Тобто це психологічні проблеми, проблеми в сім'ї, проблеми від обмежень. Можливо, у війні це означає, що буде день печалі або туги за чимось, що відбудеться, ну, в попередні дні на цьому тижні. Тобто це явно такий, ну, печальний день, наступна неділя, двадцять сьомого жовтня, і явно не для, це явно не святковий такий настрій, не вихідний буде настрій. Це локальні такі прогнози, щось глобально, в яких ми тенденціях знаходимось. Потрошку відходить енергія затемнення і стає відомо загалу, широкому загалу те, що які рішення приймались в період затемнень. Іноді їх не кажуть, що там приймали політики, а кажуть, що це вони зараз прийняли, але, скоріш за все, більшість рішень це доноситься те, що було прийнято, інформація, що відбулося в період затемнень. На повний місяць в шістнадцятого-сімнадцятого жовтня стало відомо те, що скривалося. Наприклад, українцям розказали про план перемоги. Детальніше про план перемоги зараз я ще друге відео запишу, запрошую подивитися. А у людей <clears throat> це був максимум емоційної реакції. Ну і взагалі такий складний міг бути у багатьох людей в армії, на війні середина минулого тижня. От в наступному тижні у військових діях складний період двадцять третього — двадцять четвертого числа, найбільш складний. Ці дні, на жаль, пов'язані з підвищеною кількістю загиблих, підвищеною кількістю смертей і травм. Значить, Тому будьте уважні всередині наступного тижня, хто знаходиться в небезпечних ситуаціях. Більш хороша енергія пов'язана з комунікаціями, з тим, щоб обговорити, а якісь дії, які не продумані, це з Марсом пов'язані непродумані дії, вони всередині тижня можуть призводити до, до проблем. <clears throat> Взагалі, до середини тижня, на який йде прогноз, Сонце ще залишається в знаці зодіака Терези. В цьому знаці Сонце в слабкому положенні, його слабкість проявляється в тому, що люди в цей час хочуть перекинути ініціативу на інших людей, відповідальність на інших людей, а не на себе, і це може призводити до проблем. Ну, наприклад, Володимир Зеленський в плані перемоги велику відповідальність поклав на партнерів. Це ефект Сонця в Терезах. А, значить, далі Сонце переходить в знак зодіака Скорпіона з середини тижня, і це зменшує ефект того, щоб покладати ініціативу на когось, на іншу людину. Водночас Марс продовжує знаходитись в знаці зодіака Рак, що створює внутрішні емоційні переживання, створює, в деяких людей це проявляється як лінь, слабкість, демотивація. До речі, Сонце в Терезах теж може робити демотивацію і перекладання відповідальності на інших. Дві планети пов'язані з активністю, знаходяться в слабких положеннях. Це означає, що ну, зараз люди, деякі люди, в них може це проявлятися як слабкість, відсутність депресії, відсутність впевненості собі, або ну, зниження такої ділової активності, зниження бажання щось робити, зниження, ну, бажання сховатися. Марс в раці може, як улітка ховається в свою, як равлик ховається в свою ракушку, коли до нього доторкаєшся, так і люди зараз можуть це відчувати. Взагалі для військових дій, звісно, цей період, він, ну, поганий, м'яко кажучи, тому що Марс в знаці зодіака Рак спонукає до того, щоб йти додому, а не до того, щоб воювати. Далі, <clears throat> ретроградні планети, Юпітер вже розвернувся в ретроградний рух минулого тижня. Це означає, що почався перегляд, почався перегляд і зміна ідей щодо розвитку. Тобто, куди ви в своїй роботі планували розвиватися у війні, хто створює військові плани, як це предполагалось розвиток, це починає змінюватися. Тобто, це природньо для того, щоб змінювати енергії. Коли <clears throat> місяць, ой, вибачаюсь, сонце зайде в знак зодіака Скорпіон, як сьогодні вже зазначав, воно пройде аспект від Плутона, це означає, ми втратимо якісь ілюзії, втратимо якісь ну, марні сподівання, і взагалі знак зодіака Скорпіон означає, як знак стихії води, він означає, ну, зміни того, що відбувалося минулої, ну, великий різних змін означає знак зодіака Скорпіон від двадцять третього жовтня, там приблизно до двадцять третього листопада. Буде дуже багато планет в стихії води, тобто це означає, що наступний місяць буде багато якихось військових подій біля води, біля річок і моря. А також, знову ж таки, на жаль, стихія води означає тайни, скритність, і тому е, майже до кін... майже до двадцять третього листопада, поки планети будуть в Скорпіоні, буде багато що невідомо. Особливо багато що невідомо буде до початку листопада. Там більше планет із Скорпіона вийдуть. Ну, в общем, у другій половині жовтня можна прогнозувати, що буде багато такого скритного, багато невідомого. І, ну, це в реалії це відбувається як обман, брехня, тобто скривання, ну, реалістичної інформації. В знаці зодіака Терези продовжують бути проблемні показники. Це означає сподіватися на партнера, або іздіватися над партнером, або, ну, погане ставлення до когось іншого. Це створює, ну, негативні наслідки. Те, що <clears throat> північний вузол, астрологічний показник, знаходиться в знаці зодіака Овен, означає, що краще розраховувати на себе, не покладатися дуже сильно на когось і, ну, і в принципі, підвищувати таку самостійність, незалежність в діях. Марс, знаходячись в знаці зодіака Рак, він не дає відчуття руху вперед, бо рак означає назад. І тому може бути відчуття відсутності розвитку вашої життєвої ситуації, яка для вас важлива. І дійсно в цей період ми можемо відчути силу в минулому при положенні Марса в знаці зодіака Рак, бо рак означає назад, в минуле. Тому якісь спогади, як ви, ну, якісь досягнення у вас в житті були, що вже зроблено, ваш досвід, от це воно може давати, може давати підсилення, відчуття підтримки, підтримка із минулого. Планета Венера <clears throat> перейшла вісімнадцятого жовтня в знак зодіака Стрілець. Це означає початок, потрошку початку періоду, коли тема дальнього активізується. Стрілець в астрології означає тема дальнього. В Україні зараз це обговорюється як участь військ ка ен де ер у війні в Україні. Далі інші планети будуть переходити в знак зодіака Стрілець. З астрологічної точки зору це може означати активізацію якогось дальнього закордонного іноземного процесу. Також це може інші процеси означати з боку участі європейських якихось країн у військ... ну, у війні в Україні, іншої участі. Ми знаходимося з вами наприкінці перебування Плутона в Козірозі. Козірог означає, ну, червоні лінії під час війни, так званий оцей момент червоних ліній. В вашому житті це означає ем, ну, рухатися до якоїсь цілі, до якихось цілей і більше обмежень структуризації життя. Наприкінці осені Плутон остаточно переходив в Водолій, це означає в негативі, це означає безпреділ. Тобто у війні відсутність червоних ліній, відсутність заборон, тобто і більше можливостей для воюючих країн, ну, робити що, ну, в принципі, що завгодно в якихось розумному розумінні. З точки зору дисципліни в армії, наприкінці листопада ще більше прогнозую зниження теми дисципліни в армії. Як я вже зазначав, при Марсі в Раці хочеться додому військовим, значить, от сонце було в Терезах, хочеться перекладати відповідальність на когось. Ну і наприкінці, але цієї осені Плутон ще знаходиться в знаці зодіака Козірог, який означає якусь структуризацію, план, тому е, Зеленський виставляє свій план, Залужний виступив зі своїми пунктами, тобто це ще створює якусь таку схему, систему, пунктуальність, чіткість. Але після двадцятого листопада, коли Плутон перейде в знак зодіака Водолій, оця чіткість, вона проходить, пропадає. І, ну, і почнуть відбуватися такі непредсказуємі події, які спростовують якусь структуру, якусь системність, яка була до цього. За моїми прогнозами, більше шансів виграти президентські вибори Сполучених Штатів у Дональда Трампа. Такі я маю астрологічні прогнози. І в цьому смислі мені, ну, тоді, якщо це так відбудеться, мені тоді зрозуміло, чому і в прогнозі астрологічному такі несподівані революційні зміни у війні з ног на голову йшли вправо, а тепер почнеться хід вліво. Зараз, коли Плутон знаходиться наприкінці Козірога і Сонце знаходиться наприкінці Терезів, це до середини тижня Сонце наприкінці Терезів, от у людей може таке бути сильне відчуття, що щось закінчується, ну закінчується Бог з ним, а це може, з іншого боку, відчуття, що нема перспективи, нема чогось, ну, типу, все погане. І оце відчуття, що нема перспективи, воно наприкінці осені воно почне змінюватися в кращий бік. Дякую вам за увагу. Більш докладно на, про прогнози на кінець двадцять четвертого року запрошую відвідати у п'ятницю двадцять п'ятого жовтня о двадцятій тридцять на моєму YouTube-каналі прямий ефір астрологічні прогнози на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую вам за увагу, бережіть себе, до нових зустрічей.